Скільки потрібно юних футболістів донецького «Шахтаря», щоб вони відібрали в мене м'яч?
Скільки людей вам потрібно, щоб мене відібрати м'яч?
І починаємо ми з одного футболіста.
100? Атмосфера, атмосфера, відчуваєте атмосферу. Можеш відібрати, ні?
Да, зможу.
Зможеш? Тепер буде два. Потім буде чотири.
Завданням хлопців є саме забрати м'яч, і зараз в захисті тільки два футболіста, від яких я уходжу під ліву ногу та пробиваю в ближній кут воріт.
Два є, два є.
Мені дали совет вам наступити на пальці.
Незважаючи на погрози, я проходжу чотирьох захисників, і голкіпер відбиває мій удар, але це не відбір м'яча.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Let's go.
Вісім футболістів проти мене, та це перетворилося в повний хаос, адже в гру вступили навіть ті, хто не брав участі, і я не забиваю гол проти цієї кількості.
Плюс три.
Та ми додаємо трьох нових гравців, і це 11 захисників, від яких я вирішую уйти вправо і на швидкості направляю м'яч в дальній кут воріт.
Два, о, класно.
Фінальний раунд, 16 футболістів всього.
16. Чи зупинять, чи ні, тренер?
Наші зупинять 100%.
Зупинять?
І це думки тренера цієї школи для юних футболістів, яка відкрилася зовсім нещодавно та чекає саме на тебе. Контакти для запису є в описі під цим відео.
Хто вже устав? Підпишись прямо зараз. Let's go!